Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я хочу говорити про чи можна буде з документами, з продовженими документами, які на сьогоднішній день різного вигляду є, подорожувати після четвертого березня двадцять четвертого року, так? Тому що дуже багато повідомлень в мене є в приватні повідомлення, також на мейл мені пишуть, хтось хоче кудись їхати в Україну, подорожувати і так далі. І що з цим робити? В моєму регіоні, в моєму районі всім видають ось такий Bundesgesetzblatt. В кінці відео я скажу, де це можна завантажити, ви собі можете роздрукувати, почитати. І дійсно, в цьому документі написано, що для іноземців, тобто для біженців, станом на перше лютого, в кого є дійсні документи до першого лютого двадцять четвертого року, автоматично продовжуються документи до четвертого лютого двадцять п'ятого року. І е, добре, <laughs> це добре, але є в нас ще інший закон, за яким а, всі іноземці в Німеччині мають, нос, мають мати з собою, носити за собою завжди паспорт закордонний і також Aufenthaltstitel. Aufenthaltstitel, де ваша приписка, актуальна дата реєстрації і та дата, дійсно, до якого дата. Так? Якщо ж цього документів немає, то таких як в банку може виникнути проблема, на роботах, там в джоб-центрах, ну джоб-центри ніби вже вирішили, на роботі може бути виникнути проблема. Хоча в, в моєму, от в моєму районі деякі робо-, на деяких роботах мене знайомі показали, окей, нема проблем, на інших роботах вони показали, ні, нам давайте Aufenthaltstitel і все. І потім вже, якщо працівник дуже хороший, то, наприклад, відділ з персоналу може сам подзвонити в Ausländerbehörde або написати мейл, як щось там домовитися. Якщо працівник не дуже хороший, їм не дуже сильно він потрібний, то вони скажуть, ну, приносьте або, ну, самі розбирайтеся своїм питанням. Так, значить, тут у нас виникає питання. І основне питання, чи все ж таки можна подорожувати. Я живу в прикордонній зоні і недалеко від польсько-німецького кордону, і з цим питанням я під'їхала до прикордонників, що вони на сьогоднішній день думають. Та? І е, німецькі прикордонники сказали, окей, Zoll, kein Problem, їдьте куди хочете, виїжджайте, та-та, все добре. Польські прикордонники сказали, ніц не розуміємо. Нічого вони там не розуміють у цьому законі, та? Воно по-німецьки написано, ну, хоча ті, що при, при кордоні з Польщею вони знають німецьку мову, але вони сказали, Пані мусі mieć kartę pobytu, має, має бути карта. Ну, я на таких принаймні потрапила. Якщо в когось якісь є інші, е, не знаю, інформація, пишіть в коментарях. Вони сказали, що ні, має бути документ, який підтверджує дійсність дату, та, і в тому документі, до речі, ще й також зазначена дата дійсності вашого паспорта, доколи ваш паспорт дійсний, та, воно все разом має збігати. І тут виходить, що все ж таки не можна подорожувати, не можна за територію Німеччини без дійсних документів виїжджати. Звісно, можна пробувати, та можете перед тим, як виїжджати, запитати прикордонників їхньої думки, чи можна, чи не можна. Десь далі, ну, в, хто живе в прикордонних зонах Німеччини, не знаю, там з Францією, з е, Нідерланди і так далі, можете під'їхати, просто запитати, чи можна, чи не можна. Швидше всього, що може бути можна, тому що в кого біометричні паспорти, то можна, та на території Євросоюзу переїжджати і так далі. Може, можна буде показати просто приписку і так далі. І е, особливо на території Євросоюзу не може виникати питань. Звісно, що багато питань виникають в поляків, тому що в поляків багато біженців, зараз в Німеччині багато біженців, і вони зараз контролюють, власне, цей процес, щоб з Польщі в Німеччину чи там з Чехії в Німеччину біженці не переходили, вони там дуже сильно перевіряють. Ну, не так, наприклад, як там Франція, хоча з Франції там також перевіряють, так. Отож, моя порада, якщо хто бажає їхати в Україну, зв'яжіться з прикордонними українськими прикордонниками і запитайте їх. Тому що, наприклад, пізніше для того, щоб їхати в Україну, вас мають пустити українські прикордонники та і польські прикордонники. Чи вони там знають про ці німецькі закони, та, чи вони зможуть вас впустити. Е, літати, коли ви хочете літати, також можна звернутися до е, в аеропорту, там, до прикордонної, прикордонної служби і їх запитати перед тим, як купувати квитки. Також можна звертатися до міграційної служби Ausländerbehörde і просити про видачу документів. Ну, скажу таке, колись в мене також закінчилися документи, і там шість місяців я була без документів, мені просто дали папірець, і протягом цього періоду я не мала часу, не мала права нікуди виїжджати, ні в Україну, нікуди. Хоча в мене там постійне місце проживання, але в мене український паспорт. І навіть тоді я не ризикувала їхати в Україну, тому що я розуміла, що назад я можу не потрапити. Та? Тому я сиділа і е, чекала, поки мені все ж таки видадуть дійсні документи. Так, е, дійсно, це є досить, досить, я не знаю, дивний закон, але всі, хто ж скаже це, я пояснюю це тим, що ну, не було ще в е, практиці Німеччини біженців з України якихось особливих статусів, які на сьогоднішній день українські біженці мають особливий статус, особливих документів, вони постійно це змінюють і постійно допомагають е, матеріально, так, забезпечуючи це всім. Не встигають е, ці всі служби оформляти ці всі документи так швидко, як би нам хотілося. Плюс ще додам, що колись я сама робила закордонний паспорт в посольстві України в Берліні, і це тривало вісім місяців, чи навіть дев'ять місяців. Та дев'ять місяців я була без паспорта, хоча там по закону вони мають два місяці, вони забирають всі документи і чекаєте. Тому ем, є різні випадки, коли треба просто посидіти і почекати документи через те, що ну, служби швидко, державні служби не так швидко працюють. Тому, якщо ви бажаєте подорожувати кудись, обов'язково перепитайте в ту країну, чи вам окей буде, чи вони вас пустять, випустять. І під цим відео ви знайдете посилання на мій сайт, і на сайті ви зможете завантажити собі цей документ. І кожен, тут навіть печатка стоїть, але з міграційної служби, ой, не міграційної, а Ausländerbehörde того регіону, де я тут обслуговуюся. І ви можете завантажити і показати там будь-кому з питанням, можу я виїхати, можу не виїхати. До того ж, не завжди ті е, службові особи, які можуть вам, які будуть, з якими ви будете говорити, будуть компетентні, тому що закон прийнятий, і, ну, всі люди, вони можуть не так швидко <laughs> вам дати відповідь на це питання. Якщо у вас є питання, залишайте під цим відео, обов'язково поставте вподобайку, що це відео було корисне, і почуємось в наступних відео.